Анишко. Анишко і з лівої пробиває. Приходько. Банніков. Хомицький. Владислав Удовін розгортає контрвипад від номінальних господарів. Правіше і покотився Радзе. Забирає Іваненко. Його введення Шевердашвілі одержав і наступним дотиком пробиває, втім, в першій половині. І з ауту Удовін далеко вперед відвантажує туди до штрафної площі. Забирає Василь Іваненко. І він точно. Шевердашвілі. Альберт Шевердашвілі з правої Савелєв грає добивання. І гол у роздягальню приходить від колективу Профі. Олександр Банніков забиває. Добиває м'яча він в ближній кут. Повертаємося з вами до звітних перипетій. Того, що має м'яч залишатися за Профі, РФ вказав. І Нуну за бокової. Йдуть вони до атаки. Удовін ось моменту стрибає на цього м'яч. Анишко. М'яч під лівою і Дмитро низом. Банніков першим дотиком. Пушує пас. Банніков. Назад Удовін відпрацьовує, але чи зберігатиме, гратиме точно Владислав Удовін. І він підтримає Дяченко для Владислава Удовіна. М'яч за Nunu-KyivGastroBar, наголосив РФ. І пішов розіграш саме з лівої. Сірадзе пробиває, грає кіпер. Отже, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. Нова атака від Nunu-KyivGastroBar. Костянтин Кравцов. Пасує лівим краєм він для Владислава Удовіна. Бере двох до себе. Гол Владислав Удовін. 1-1 Владислав Удовін. Якби були агенти.
Іваненко низом в один дотик. Хомицький, Ємельянов повертає для Nunu-KyivGastroBar. Сірадзе. І Сабо з лівої ноги. Вводить у гру Іваненко. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Втрата від профі від Баннікова на власній. Саба знову м'яч під лівою ногою і небезпечно. Кутовий. І простріл. На ближньому куті забирає Савельєв. А як вкидаєш? Невдало зараз Віктор. І чим це обернеться? Пропущеним голом для Nunu-KyivGastroBar. Другий від профі. 2-1, 36 секунд до завершення.